Так, що за шість років? Що я зрозуміла? Я зрозуміла, що для того, щоб канал гарно розвивався, потрібно е, якусь одну тему вести. Якусь одну тему, яка буде цікава аудиторії. Далі е, я зрозуміла, наприклад, як вже робити назву, як називати своє відео, щоб воно його дивилося. Що ще? Я навчилась монтувати краще, ніж монтувала шість років тому. І, скажімо так, якщо я раніше дуже боялась камери, то якщо брати отак сто відсотків п'ятдесят відсотків, то вже через шість років я вже так на п'ятдесят відсотків камери не, не перестала боятися. Вже можу розповідати на камеру і не так себе сковано відчувати, як раніше. Ну, тобто, все йде дуже <laughs> на моєму каналі повільно, але я все одно задоволена, що воно все одно движеться. І хай навіть у мене ще мало підписників, можливо, мені ще треба буде краще покращувати теми, які я веду на своєму каналі. І я, звичайно, завжди, ну не завжди, де, в деяких відео своїх я прошу у своїх глядачів якихось рекомендацій, чи їм подобається, там якісь питання запитую. І інколи відповідають люди, ті, хто дивляться, а інколи не відповідають. То от коли відповідають люди, то мені, звичайно, легше розуміти, чи це заходить тема моїм глядачам. А от коли не відповідають, тишина, то тут вже думаєш, чи, чи його те відео ніхто до, до кінця не додивився, чи, можливо, тема не цікава. Ну, навіть коли не цікаво, то можеш написати «не цікаво», там, «цікаво», то, то, то. Ну, тобто, е, в мене ще немає на каналі такого е, зв'язку зворотнього з глядачом. Тобто це теж, теж потрібно мені напрацьовувати ще. Ну, а так, я задоволена, що все-таки мій канал є, і він, хоч і маленький, <laughs> але потрошку двигається.